Всім доброго дня! З вами GBO KP. Сьогодні у нас на установці був ось такий автомобіль. Це Chevrolet Captiva 2008 року випуску з двигуном 2.4. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Даний автомобіль встановилася електроніка торгової марки КМЕ Neo Skyjack. Ось ми бачимо, як закріпилася вона. Бачимо, як проводка пішла по заводським пучкам. Все закріплено, все надійно. Відразу можемо помітити редуктор Tomasetto AT09 Nordic на 170 кінських сил з хорошим запасом по потужності. Підключився даний редуктор послідовно, тобто вихід з головки йде на редуктор і з редуктора йде на пічку. Найкращий обігрів виходить. Та встановилися форсунки Баракуда. Баракуда вже 120. Встановилася через тройники. Мінімальна довжина шлангів до колектора. Внизу ми бачимо самозажимні хомути. Зараз фокусується. Ось так от. Та фільтр Alex з відстійником циклічного типу. Ось також на кронштейні розташувався. Ще раз покажу загальний вигляд під капотом. Є. Йдемо до салону. В салоні у нас розташувалася ось тут кнопочка по центрі. Кнопочка G7. Коври також можна буде достати при потребі, повитирати, помити, все зручно. По бажанню клієнта заправочний зробився в лючкове. Ось тут ми бачимо, як розташувалась кришечка, закріплено, перехідник. Не потрібно відкручувати кришку бензобака. Закрутили, заправили, відкрутили. Кришечка є.
Та балон. Балон розташувався отут в багажному відділі. Балон на 54 літра розміром 630 на 220. Бачимо мультиклапан Томасата з електроклапаном. Вентиляційний отвір, як завжди, по стандарту. Ось такий загальний вигляд. Все закривається. Майже в рівень. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім добра та миру!